Слава Ісусу Христу! Цей час, як завжди, по четвергах збираємося на молитву прослави. І хочемо сказати, що це є така форма молитви. Є різні молитви, знаємо, там, літургійні, церковні. Це теж церковна молитва. Прослава – це є той момент, коли ми навіть так насправді нічого не просимо і не хочемо. В молитві прослави найважливіше – це бути. Бути самому і бути в присутності буття, яким є Бог. Тому десь просто побудемо в Його присутності. Співаючи ці пісні, разом десь поєднаємося у цьому дусі єдиному, спільному, а Господь через таку молитву прослави інколи дає великі благодаті. Падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення прагну я. Дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення прагну я.
Всі турботи щодо війни, переживання також момент молитви віддаєш Богу, стає легше на душі, в голові, не так вже думаєш про всі події, зациклений саме на молитві, це так заспокоює.
Падай дощ, відкрий небеса, відкрий, відкрий, падай дощ, падай, падай дощ, дощ Благословення.
Я сьогодні навіть е, трохи сумнівався, чи йти грати, чи ні, тому що був дуже втомлений, але я прийшов на репетицію, відчув, що я зможу заграти, і мені це, в принципі, допомогло насправді.
Падай до
Небеса, Господь.
дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення, прагну я.
Воно однозначно мене надихає рухатись далі, і оскільки я навчаюся на богослов'ї, то це для мене тільки ще більша можливість досвідчувати його об'явлення, досвідчувати його любов, досвідчувати його присутність і відчувати, як він веде мене на тому шляху.
Падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ.
Це ж коли гурт, ми як наче всі з'єднані, і ми мусимо дуже прислухатися один до одного. Бо якщо кожен буде слухати тільки себе або там дуже сильно-сильно поглинати в молитву особисто, то нічого не вийде, гурт просто розлізеться і музика не вийде. Але коли всі разом, коли воно так злагоджено і коли виходить оця музика, таке об'єднання, це найбільш, ну, просто неймовірне таке відчуття.
Відкрий, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, відкрий небеса. Бо є плоди після такої молитви, ми відчуваємо більш умиротворення у серці своєму. Появляється радість, коли є смуток, надія серед цієї темряви, таке світло. Щось робиться в душі. Насправді є тоді бажання, таке велике бажання залишитися з ним. Ти, Господь, все простив, хоч мій борг незрівняний, через дивную любов і Твою, Ісусе, кров. Знаю я, що можу бути чистим знов, чистим став, наче сніг, чистим став, наче сніг. Хоч мій гріх був багряний, ти, Господь, все простив, хоч мій борг незрівняний, через дивную любов і Твою, Ісусе, кров. Знаю я, що Можу бути чистим знов, чистим став.
Хочу бути чистим.
Дуже вам всім дякуємо. Будьте благословенні. До наступного четверга в двадцять тридцять.
Ти, Господь, все прости, хоч мій борг
Ти, Господь, все простив, хоч мій борг незрівняний, через дивною любов і твою, Ісусе, кров, знаю я, що можу бути чистим знов.
через дивною любов і твою кров, що хочу бути чистим. О.